Всім привіт! Рада бачити вас на моєму YouTube каналі, і сьогодні ми поговоримо про перший курс. Боже, слава Богу, я вже його пережила. <laughs> Так, і перше наше питання – це чи треба готуватися на першу пару? А, так, звісно, треба готуватися. Знаю, що деяким групам везе, і їх не опитують, і це, ну, та, і перша пара – це більш інформативно, їм пояснюють, як буде проходити навчання, що треба, наприклад, купити, як вивчати, які джерела використовувати, і, наприклад, навіть пояснюють першу тему. Але м- по своєму досвіду і досвіду своїх там друзів, знайомих, найчастіше всього все одно опитують, особливо на анатомії. А, тож краще підготуйтеся, зробіть там, можливо, там якісь конспектики, подивіться якісь ролики, ну, щоб не бути повністю нулячим, хоча б щось, ну. Бо не, невідомо, чи повезе вам, чи ні, а отримати після перш... ну, на першій парі двійку і бути в якійсь істериці, ну, ніхто не хоче. А, так, друге питання. А, запропонували бути старостою курсу, які мінуси та плюси? Тут мені дуже складно відповісти, а, бо я ні староста курсу, ні староста групи. Але дивлячись по досвіду своїх там друзів, знайомих на потоці, я буду зараз говорити суто про свій університет та свій факультет. Люди, які там старости курсу, старости а, по, ну, курсу, старости факультету, старости груп, а вони дофіга всього роблять, вони постійно там щось допомагають і живуть в цьому деканаті. Тобто це прям повноцінна якась робота в університеті. І якщо ви готові до такого, то йдіть. А, і плюс я рекомендую, ну, попитати старші курси і людей з вашого університету, бо в різних університетах все по-різному. От, не усюди однаково. Єдине, що я бачу плюс точно, що це однозначно нові знайомства, якийсь м, цікавий досвід, а, все ж таки якась керівна посада, ви зрозумієте, чи підходить вам таке, так мовити, чи ні. Але це нелегко. А третє питання – як поєднувати життя та навчання в медичному? А за всі роки навчання в медичному я намагалася знайти відповідь на це питання і дійти до цього популярного визначення work-life balance. А на хвилиночку я вже переходжу на шостий курс. І що я зрозуміла? <laughs> Що цього прям work-life balance немає. Ну, особисто в мене, буду говорити за себе. А, от, і я зрозуміла те, що поки ви не зрозумієте, що медицина – це ваше, ви хочете пов'язати свою, своє життя з нею, Ви не дійдете до цього балансу. Тобто медицина, вона завжди буде займати велику частину вашого життя. Бо окрім того, що ви там повинні будете працювати, постійно щось нове вчити, на це витрачати час на конференції і таке інше. А, і вже до них приєднувати якісь там справи, там родину, спорт, хобі і таке інше. Бо це, порівнюючи з вашою професією, набагато менше. Сподіваюся, це зрозуміло. Бо для мене це питання складне, і навіть зараз, коли я от говорю вам свою думку, я не впевнена, що, можливо, вона правильна. Але це те, як я зрозуміла за свій досвід. А наступне, четверте питання – це з якими складнощами ви стикнулися на першому курсі медичного? Ой, їх було дуже багато, тож будемо все по порядку обговорювати. Почнемо з того, що я м, прожила майже вісімнадцять років в Дніпропетровській області в невеличкому місті Новомосковську. До речі, хто з тих країв, напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися, скільки нас тут. А, так от, і перша найголовніша складність була в тому, що звикнути до масштабів Києва. Ну, я, наприклад, звикла, що мені там з однієї точки міста до іншого кінця, так мовити, міста пішки можна було б, ну, це туди дійти за двадцять хвилин. А тут ну, все дуже далеко знаходиться, і треба було розбиратися з метро, з тролейбусами, з цими автобусами. Я нон-стопом губилася перший місяць навчання. А, тож, да, от перша складність це було, ну, була акліматизуватися у Києві. А друга складність, а, це те, що треба було знайти нових друзів. Бо все ж таки я переїхала, в мене ніхто з однокласників, здається, не переїхав в Київ. Ну, я була тут одна, ні друзів, ні знайомих. Ну, тільки мій хлопець переїхав, але в нього, ну, теж навчання, інше життя. А, от, і, ну, треба було з нуля шукати знайомства. Я ще людина дуже сором'язлива і, ну, так мовити, не з першого дня я знайшла своїх людей. От. А третя складність – це навантаження в універі. А пари. А, ну, у нас особисто було, я не знаю, як зараз розклад будують. У нас були пари з восьмої ранку, іноді до п'ятої, до шостої години вечора. Бо, окрім а, практичних пар, у нас ще були очні лекції. І іноді були великі проміжки між парами. От, і тому По-перше, ти витрачаєш дуже багато часу в день на пари, потім добираєшся і треба дофіга всього вчити на <laughs> наступні пари, особливо по анатомії. Тож до цього треба було звикнути. А четверта складність – це треба звикнути до оцінювання та відношення викладачів, бо це вам не школа, з вами ніхто не буде сюсюкатися, просити там щось вивчити, щоб був кращі бали, таке інше. Ні, це вже доросле життя, і до нього треба звикати. І мені теж треба був час, щоб до цього звикнути, бо у нас в школі це все було як всі один одного знають, всі там допомагали, пояснювали, якщо ти щось не зрозумів, а тут такого не було. І наостанок це мінімальна кількість сну. Але це дуже суб'єктивно, я просто все дуже довго розбирала і вчила. У деяких а, з цим проблем не було, і вони набагато швидше з цим всім справлялися. А п'яте питання: яку літературу варто придбати на перший курс, окрім тієї, яку видали в бібліотеці? Чесно, навіть не знаю, бо, в принципі, все, що вам потрібно, вам видають в бібліотеці. Але якщо ви прям хочете щось купити, то рекомендую купити або якийсь класний атлас по анатомії, або, наприклад, придбати якийсь застосунок на телефон, планшет або ноутбук три де атлас по анатомії. Бо вони там можуть коштувати і двадцять, і тридцять доларів, наприклад, але прикольно по а, ньому там вчити і розбирати анатомію, бо все ж таки не у всіх є препарати на парах, не, ну, в підручниках не завжди все прям деталізовано показано. Коли, наприклад, це додаток три де-шний, то ти можеш покрутити, там, подивитися з інших сторін, і воно якось краще відкладається. І наостанок поговоримо про поради на перший курс. Ну, я думаю, що найголовніша порада для майбутніх першокурсників – це прийняти той факт, що буде дуже складно в якийсь момент. Оцінки не завжди будуть показником ваших знань, а, і якщо ви отримаєте на першій парі двійку чи трійку, це не кінець світу. <laughs> Да, таке може бути. Ну, ви повинні бути готові, що, наприклад, якщо ви навіть будете щось відповідати, вам викладач може поставити як для проф-, ну, для профілактики двійку. Таке буває. Тож, синдром відмінника треба одразу знищити, бо ви загнетеся з ним. Наступна порада – це не намагатися все одразу поєднувати. Тобто і спорт, хобі, ходити на тусовки, навчання, вести бізнес і таке інше. На початку це дуже все складно поєднувати. А, тож дайте собі час звикнути до навчання, коли ви вже зрозумієте, що ви там звикли до розкладу, звикли, ну, зрозуміло, як треба вчитися, як все більш-менш поєднувати, то потроху додавати там хобі, там якісь тусовки, бізнес і таке інше.
А наступна порада – це не забувайте робити перерви, спати і їсти. М, да, це типова порада, але чомусь всі про це забувають, всі говорять, що треба там спати, їсти, відпочивати, а самі того не роблять. Тож, ну, краще намагайтеся дійти до, до цього. І наостанок хочу сказати, що не порівнюйте себе з кимось. Хтось точно буде краще за вас, швидше все вчити, краще все розуміти, і це нормально. Усі люди різні, і ви повинні навчитися порівнювати себе тільки з собою в якихось різних проміжках часу. От якщо ви дійдете до того, то буде супер, реально. По своєму досвіду говорю. А, і що? <laughs> Відео вже і так доволі велике, тож будемо його закінчувати. А, рада, що ви дійшли, додивилися до цього моменту. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, буду давати відповідь. А якщо сподобалось вам це відео, обов'язково ставте лайк і, звісно, не забувайте підписуватись. Пока-пока!